Юрій Федькович, «Лук'ян Кобилиця». Було колись в Буковині, добре було жити. Не знали ми, що то біда, та що то тужити. При кобзині зійшла днина, при скрипочці нічка, а вона собі молоденька, як у траві чічка. У батенька у Стефана волосся нененьке, пробувала, не спиняли, що багло серденько, що хотіла, та й робила. Гуляти гуляла, а хотіла рано встати, то рано вставала. А хотіла попіспати в шовкових перинах, то ненечка старенька я на пальцях ходила, журилася, молилася, двері підливала. На остріжку в'ють голуби. Вона їх мовляла: не гудіте, голубочки, на побитій хаті, не будіте мою дочку в тисовій кімнаті, бо я знаю, коли маю донечку будити. Не плач, серце Буковино, що змусиш зробити, коли така уже доля твоя на сім світі. Батько помер, неньку вбили, а сироти діти розібрали добрі люди, нібито за своє. Одну торчин, другу москаль, тебе, серце моє, Буковину на аркані повів німець з Відня в свою лиху Німеччину. Головонько бідна, та й запродав ляшкам панкам у другу неволю. Буковина, серце моє, лишенько з тобою.